Ну, до речі, зліва ж це десайдовський шкільний громадський бюджет.
23-й рік, Макошинська школа одна із переможців. І це діти придумали проєкт, діти його захищали, проголосувала громада, і тепер у них є отакий майданчик.
Десайд мільйон дав на три проекти, по 300 тисяч вийшло Кисельовка, Макошино і
Мільйон на три проєкти. І співфінансування наше було всього 50 тисяч.
Пісковка, мабуть. Третя Пісковка, по-моєму.
Да, Песківка, Макошино і Киселівка. Киселівка перша.
Зараз аварійне це світло, аварійне, так.
Ага.
Бо нема ж.
І це укриття. Це модулі. Як виглядають.
Так, там санвузол знаходиться.
Оце?
Да, санвузол можете подивитися.
Да, справа санвузол.
Воно заглиблене більше, ніж на метр, хоча ми зразу планували більше, але у зв'язку з тим, що тут дуже близько ґрунтові води, глибше його не можна ставити, але ви бачили, воно захищено зверху піском, ґрунтом, відповідно.
Запасний вихід.
Наскільки розраховане?
Красота.
Розраховано бомбосховище на 100 учнів. У нас частково учнів за кордоном дистанційно навчаються. У нас більше 100 учнів. Тому, ну, і частково в нас не всі завжди ж ходять у школу, тобто, ну, практично ми поміщаємося.
Це хоча б дало можливість відійти від вже тієї двохрічної муки, яку переносили вчителі і діти, бо реально 3 мільйона.
Скільки коштів пішло на облаштування?
Повністю це місцевий бюджет, кошти місцевого бюджету 3,6 мільйонів.
Ну, схоже укриття плануємо в Мені якраз також як на тій локації, де дитсадок Дитяча академія. Тобто на наступний рік якраз хочемо аналогічне в Мені, але у нас в Мені, я думаю, вийде, що більше заглибити в землю, бо у нас рівень ґрунтових вод <clears throat> нижче.
Вище.
Да, у Макошино вийшло, що прийшлося зробити вал землі.
Ми бачили укриття, у яких вода стояла. Отакі укриття.
Да.
Через те ми не хотіли ризикувати в інших громадах. Я маю на увазі, коли вода просто потоком йшла в укриття, через те ми прийняли рішення підняти його і зробити отак.
І причому в області. Да.
Ну, інакше воно просто не буде використовуватися, розумієте, через те.
А чому вибір впав саме на Макошино, що зробити за рахунок місцевого бюджету?
Це єдина була школа, яка не могла функціонувати офлайн, оскільки в них взагалі, ну, так побудована школа, що в них нема де і орендувати поряд приміщення.
Яка не мала укриття.
Якщо так само от в школі Шевченка також нема укриття, але вони використовують для старших класів орендоване приміщення напроти. То в школі Макошинській не було такої можливості, і діти навчалися у дві зміни, використовуючи укриття більше ніж за 500 метрів. Це не давало можливість нормально забезпечити навчальний процес. І від цього було дуже незручно як дітям, так і педагогічному колективу. Тому, як би не було складно, вирішили виділити кошти саме в першу чергу на Макошинську школу. Ну, так само там у 23-му році зроблено школа досить старі приміщення, тому було зроблено протипожежні вимоги дотримані повністю. Це і обробка дерев'яних поверхностей, бо також це було 22-й, да?
У 22-му році, да, у нас
У 22-му все-таки. <clears throat> Бо я також
рішення суду було прийнято і
могла школа взагалі призупинити діяльність.
призупинено освітній процес. Через те ми, мало того, що в нас не було укриття, ми змушені були прилаштувати якесь приміщення. Школа знайшла приміщення приватне у центрі міста, це приміщення колишньої аптеки, де є підвал. Підвал на 50 дітей. У них 2,5 зміни було, настільки було важко і педагогам, і дітям, і там всього 4 класи, наче у аптеці, не пам'ятаю. Ну, тобто, уявіть собі, школа майже 200 дітей, там 180 з лишнім було. І вони в таких умовах навчались, через те ми пішли на те, що, маючи отаку школу, де зроблена сигналізація, де зроблено блискавкозахист і все, і де є опалення, альтернативне опалення, і газове, і дров'яне.
Ну, і все одно ж ми
Ну, і одна з найбільших школ.
їдальня. І дійсно ця школа, да, одна з п'яти, яка залишається навіть по кількості дітей, по демографії складні, але вони і в 27-му році залишаються як один із майбутніх гімназій.
Так, так. Угу. Як гімназія, так, гімназія.
Да.